Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Рай розвився, рай розвився же, Христос народився же, сам Господь звеселився. В нашого хазяїна та й ворота нові. Рай розвився, рай розвився же, Христос народився же, сам Господь звеселився. Наталю, Наталочко Буйнова, дякую за цю класну колядочку, від тебе почула. А за тими столами сидять святі з перами, сидять святі з перами, промовляють словами. Рай розвився, рай розвився же, Христос народився же. Бо прийду до тебе три праздники в гості. <clears throat> Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник — Рождество Христове, а що другий праздник — святого Василя, а що третій праздник — святе Водохреще. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Україна, я знаю, що Україна тішиться тому, що цьогоріч ми разом з усіма людьми, ми разом з усім світом, ми нарешті прийшли до нашого календаря, природнього календаря, логічного календаря. Слава Богу! Що тут ще казати? Слава кожному з нас, слава життю. Україна переможе. Але самі знаємо, що за помилки треба тримати відповідальність, за все треба платити. <clears throat> Дякую, захисники і захисниці, що тримаєте над нами небо. Дякую.